Всім привіт! Розповідаю про мухомори. Почала їх приймати я в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Я не знаю чому, але в мене з дитинства лояльність до грибів всяких різних. Я дуже люблю всякі різні гриби. І я їм чомусь довіряю. Я не знаю чому, може я колись була в минулому житті грибом, не знаю. <laughs> Але, але е, я хочу сказати, що я про мухомори спочатку дослідила інформацію, подивилася, як він впливає на інших людей, дізналася про досвіди інших людей, дізналася, як правильно приймати мухомор. Ви знаєте, що в мене був досвід з псилоцибіновими грибами в терапії з психологом, і я про це теж розказувала і залишала цей досвід у себе в актуальних сторіс, можете подивитися. Але щодо мухоморів, давайте детальніше. Я вам скажу таку штуку. Я в терапії, і я терапію в жодному разі свою закінчувати не збираюся, але можу сказати, що терапія стала більше, як сказати, давати результати, скажімо так. Я почала рухатися, рухатися швидше в терапії, саме коли почала приймати мікродозинг грибів. За два тижні, тому що вони йдуть як накопичувальні, тобто вам треба певний час пропити гриби для того, щоб побачити результат. Одразу його не буде. Два тижні я пропила, і в мене покращився сон, коли я мухомори почала приймати. Сон став глибший, я перестала прокидатися по ночах. Перед цим я прокидалася вночі стабільно декілька разів. В мене покращилися когнітивні функції мозку, тобто я краще стала концентруватися на роботі, я працюю мозком, мені треба аналізувати і мені треба е, тримати увагу і фокус, ну, фокус своєї уваги на клієнтові, коли я працюю. Це дуже важливо для терапії. Я почала розуміти, що мені цього вже щось бракує, якось не вистачає мені уваги. І коли я почала приймати мікродозинг, то моя увага покращилася. Я його почала одразу приймати разом із їжовиком гребінчатим. Він також працює на концентрацію, на когнітивні функції мозку, він їх покращує. Мухомор бореться із залежностями, тому якщо ви курите або п'єте алкоголь, то він вас буде від цього відучати. Це сто відсотків. Я пам'ятаю, як у мене це було. Я пам'ятаю, прийшла в ресторан і заказала собі бокал вина. Ну, просто добре, хороше вино. Випила його, і на ранок в мене був такий бадун, якого я в житті своєму